Напередодні новорічних та різдвяних свят ми спілкуємося з настоятелем храму Різдва Пресвятої Богородиці. І питання в нас декілька про свята, про церковний календар, нововведення, які зараз обговорюються. Скажіть, будь ласка, отець Віталій, що це за обговорення зараз, який новий календар, коли будемо святкувати Різдво? двадцять п'ятого чи шостого?
Ви знаєте, сьогодні не йде мова ще про зміну календаря. Безперечно, це питання обговорюється. Безперечно, це питання обговорюється в церкві, серед вірян. І це питання, воно постало ще в вісімнадцятому році, коли Українська православна церква стала помісною православною церквою. І віряни виявляють бажання все ж таки такі свята, як Різдво, святкувати разом більш, з більшості світовим православ'ям. Тому що двадцять п'яте грудня це не тільки католицька церква святкує Різдво Христове двадцять п'ятого грудня, але й більша частина православного світу. Але, як сказав предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Епіфаній, що це питання потребує часу. Це питання потребує вивчення, це питання потребує обговорення. І це питання однозначно повинно бути добровільним, добровільним вибором вірян, парафіян того чи іншого храму. І в цьому році, в жовтні місяці, відбувся синод Православної церкви України, на якому було прийнято рішення про те, що віряни добровільно визначаються, чи вони святкують двадцять п'ятого грудня Різдво Христове, чи Різдво Христове святкують сьомого січня. І сказано про те в цьому рішенні, що ті парафії, які визначилися шляхом голосування, спілкування з настоятелем храму, вирішили святкувати двадцять п'ятого грудня, в цей день відміняється на один день, церква благословляє відмінити піст. Тобто на один день. А далі двадцять шостого грудня піст продовжується. Священники, настоятелі храмів мають здати відповідний звіт в єпархіальне управління, а єпархіальне управління дає звіт в митрополію Для того, щоб зрозуміти кількість людей, які uh-huh. святкували по всій Україні, які святкували Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. І тому е, сьогодні, в цьому році питання, питання стоїть тільки стосовно Різдва. Безперечно, якщо буде прийнято з часом рішення про те, що ми е, святкуємо Різдво там двадцять п'ятого грудня, і це, про це визначиться більшість е, парафіян, вірян церкви, безперечно, буде стояти питання про зміну календаря. Тому що сьогодні ми живемо за юліанським календарем, а буде стояти питання про перехід на новий юліанський календар. Е, треба розуміти одну річ, що Різдво Христове, ну, ми не знаємо дати Різдва. І два, що двадцять п'яте грудня, що сьоме січня – це умовна дата. Ми святкуємо подію Різдва Христового. І немає значення в своїй основі, чи ми двадцять п'ятого святкуємо, чи сьомого січня святкуємо. Тут уже просто справа календаря, справа людей, науковців, які, які в цьому напрямку працюють, і справа церкви, як церква благословляє святкувати то чи інше свято. Але повинні розуміти, що якщо у нас буде зміна календаря, то будуть змінюватися і інші свята. І, наприклад, Різдвяний піст, він буде розпочинатися раніше, чим оцей піст.
Ну, буде все, да?
І свята будуть змінюватися, ми бу-, це буде змінюватися на тринадцять днів назад. Це згідно новоюліанського календаря. Але в цьому році
Не тільки Різдво, всі церковні, да, свята будуть змінені, якщо буде прийнято.
це, в цьому році йде так, це, це, це при умові, коли в нас буде зміна календаря. А сьогодні в нас не відбувається ніякої зміни календаря. Хочу заспокоїти людей, тому що багато ми чуємо від людей, ми багато ми читаємо в соціальних мережах про те, що от коли нам святкувати це, коли нам святкувати це.
Так.
Ми в цьому році всі свята святкуємо так, як зазвично, традиційно, як ви бачите в своїх календарях, які вже є сьогодні і випущені на двадцять третій рік, і ці календарі двадцять другого року, які ми ще сьогодні користуємося, вони ще згідно е, традиції, ті, ті, які ми живемо згідно е, юліанського календаря. Тому йде тільки мова в цьому році про Різдво. Різдво – це сьогодні, знаєте, в тому році, як, напевно, швидше як експеримент для того, щоб вивчити думку церкви, для того, щоб вивчити думку вірян. Тому що ви правильно сказали, ще раз скажу, що церква складається з вірян. Церква – це не тільки собор духовенства, а церква – це віряни. І думка вірян дуже важлива. Але для того, щоб віря... християнин, парафіянин міг прийняти рішення, він повинен мати інформацію. І наше сьогодні завдання всіх, і журналістів, і церкви, і істориків, і е, богословів. Ми повинні підключитися всі разом для того, для того, щоб приймати будь-які реформи церковні, Потрібно дати людям базу, дати людям розуміння і пояснення того, чому так краще, чому ми, ми маємо це, це, все це робити. І тому в нас сьогодні абсолютно християнський підхід до всіх цих речей. Хто буде бажати двадцять п'ятого святкувати, тим більше в цьому році це припадає неділя, і ми даємо можливість людям це робити. І в нашому храмі також, в храмі Різдва Пресвятої Богородиці, на побажання людей буде і двадцять п'ятого служба, де ми будемо згадувати Різдво Христове, де, де ми будемо супроводжувати її колядками. І сьомого січня також буде Різдво, тому люди мають можливість відвідувати і двадцять п'ятого грудня, і сьомого грудня. Саме основне, щоб ми святкували подію Різдва, щоб ми святкували це таїнство Різдва Христового, тому що ми сьогодні говоримо про те, що ми хочемо святкувати, в більшості від людей чуємо, в основному в молоді, що хочемо святкувати з європ-, з європейським світом. Так, ми хочемо йти нога в ногу з європейським світом, але в першу чергу наголошуємо, ми хочемо святкувати з світовим православ'ям. Тобто, е, тому що не завжди ми зустрінемо в підході європейському до святкування Різдва Христового, саме святкування Різдва Христового. Там дуже багато речей кругом цього свята, але усі ці речі, які відбуваються, і ярмарки, і все, що ми бачимо, і подарунки, і всі ці речі, ми там не бачимо Богомладенця Христа часто. Ми бачимо все, тільки не основу того, що, що кругом чого ми, власне, збираємося, якого свята. І тому е, церковна така позиція, що ми відроджуємо традиції українського народу, ми відроджуємо традиції українського православ'я. Ті традиції, які ми знаємо згідно історії, чому вони були змінені, чому вони були зламані, чому вони приховувалися від українських, від, від українського християнина. Але сьогодні ми віримо, що з Божою допомогою ми все ж таки будемо приймати правильні рішення, рішення, які би слугували для об'єднання України, для об'єднання українського християн, українських, українського православ'я, української церкви і на добробут нашого українського народу.
Отець Віталій, дуже демократично, і поки релігійні громади визначаються, котре число взяти за свято, в нас з'являється ще один день, коли ми можемо відзначати релігійне дуже велике свято Різдва Христове. Дуже дякуємо вам за роз'яснення, бо ми вже починаємо готуватися. Зараз День Святого Миколая.
Дуже багато діточок, особливо тих, хто залишився під час війни, без уваги особливої, десь батьки на фронті, десь переїхали, десь беженці. Цей двадцять другого року, цей день Святого Миколая дуже важливий для діточок. Як церква визначає, що хотіли б ви побажати нашим слухачам, своїм вірянам, і чого чекати нам всім від Святого Миколая?
Безперечно, сьогодні дуже важкий час і непростий час. І найгірше, що в цьому, до цього всього, це все переживають разом з батьками, з дорослими наші діти. Це діти, в яких ворог вкрав дитинство. Це діти, які вже розбираються в цьому, який летить снаряд, яка ракета і так далі, і тому подібне. Це діти війни. Безперечно, особливо діти з тих територій, де відбувалися активні бойові дії, ми, як українці, як одна українська сім'я, родина, як патріоти своєї країни, як віруючі люди, християни, ми маємо звернути увагу в першу чергу на тих дітей, допомогти, підтримати, подарувати їм це свято, закликати в своїх молитвах Боже благословення і благословення Святителя Миколая на ці сім'ї, на цих дітей, щоби вони, безперечно, цей, цей слід, ця пам'ять, пам'ять втрати рідних. Ми бачимо, бачили, ми бачили різні події, різні відео, фотокартки про те, як діти в такому ще дитячому, младенчеському віці, вони вже прощаються зі своїми батьками, бо їх знищив, вбив ворог і так далі. І вони дуже швидко подорослішали, дуже швидко подорослішали. І наше завдання, щоб їм у цей день Святителя Миколая, щоб їх повернути в дитинство, щоб їм дарувати це, це щастя дитяче, щоб вони також м- заглянули зранку під свої подушечки і там щось знайшли. Оце важливо. Це, знаєте, це так, як церква завжди своїм вірянам дає впевненість, дає віру, дає надію. І, власне, ось це свято Святителя Миколая, воно дає надію дітям, що, що ми встанемо, що ми відбудуємо, що е, в нас велике майбутнє. І тим же самим ми будемо, підтримуючи дітей, ми будемо допомагати і їхнім батькам, і їхнім сім'ям, родинам. Це наш святий, це наш сьогодні святий обов'язок, тому що ми ж розуміємо, що Святитель Миколай Коли ми звернемо увагу на його життя, він в своєму житті він був багатою людиною, але дуже доброю людиною, щирою людиною. І він робив свої добрі поступки так, що цього ніхто не знав. Сьогодні, власне, цей час, коли ми, церква, люди доброї волі, всі абсолютно, ми маємо в першу чергу ставити перед собою мету зробити щось для когось. Зробити щось для цієї дитини, для цієї сім'ї, для тих людей, які перетерпіли, які постраждали, які бачили в своєму житті всі ці страхи, пережили різні смерті рідних і так далі. Вони пережили це жахіття в себе вдома, на своєму подвір'ї часто. І сьогодні ми маємо цей час, коли Святитель Миколай нас сьогодні, церква нас закликає, час сьогодні нас закликає, любов до України нас сьогодні закликає, що ми маємо їм допомогти. Щиро, не, не на рекламу, не на відео, не на фотографії, не на Фейсбук. Але якщо навіть на фотографії на Фейсбук, то тільки з одною метою, щоб інші, дивлячись на добрі справи тих чи інших людей, повторювали це робити за ними. Ну точно не для самореклами, не для реалізації якогось свого піару, тому що це час, коли, коли ми маємо творити добро. І ми ж віруючі люди, і ми знаємо, що якщо Господь буде, буде бачити наше щире серце, нашу доброту, Він завжди воздасть тому, хто допомагає сторицею, і підтримує цих людей, яким допомагають. І тоді, знаєте, не потрібно говорити про якісь великі речі, а от просто життєва справа, вона, ми бачимо, скільки сьогодні об'єдналося родин. От просто, які ніколи один одного не знали. Але, наприклад, з окупованої території приїхала сім'я, наприклад, в Дніпро. Тут інша сім'я їх просто зустріла, прийняла в свій дім. Вони дружать, вони спілкуються, вони, вони вже майже як одна сім'я. Багато таких випадків є. Це говорить про те, що Господь нас об'єднує, і ми, і ми зможемо далі рухатися в такому напрямку. Це робить сьогодні церква українська, це сьогодні роблять е, парафіяни, наші друзі, це сьогодні робить вся Україна, волонтери, для того, щоб, власне, об'єднати. Тому я хотів би е, ще раз і ще раз е, закликати е, благословення святителя Миколая на всіх, на всіх дітей України, на всіх батьків, на наших воїнів, тому що воїни, вони якраз захищають в першу чергу цих дітей. Не тих людей, на них увагу не звертають, ті, які е, думають, в них два паспорта чи один паспорт. Вони зустрічають окупанта чи проганяють його.
Вони зустрічають, вони захищають в першу чергу цих дітей, за які майбутнє України. Захищають ці родини, які несуть собі святість України, яку, яку несуть свою духовність України. От, власне, ці святі ідеали і святі речі захищають наші воїни. А діти – це наше майбутнє. І не випадково Христос сказав: не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Боже. Тому закликаю всіх людей доброї волі, абсолютно велике поле діяльності через церкву, в дитячі будинки, в сім'ї, сьогодні через волонтерів, через знайомих, де тільки ми можемо, де тільки Господь нам відкриє, там допомагаємо. І повернімо дитинство, хоча на цей День Святого Миколая, кожній українській дитині.
Отець Віталій, такі чарівні свята, як свято Миколая, Різдво, вони нагадують нам, що люди просять завжди у Бога, у держави, а зараз ще й у Зе Се У. У всіх людей України є тільки одне бажання – перемоги. Оце на всі ці свята ми бажаємо всім одного, щоб нам і Святий Миколай, а особливо наше Зе Се У, це доблесні наші кудесники, принесли нам державу разом з Українською церквою. А я хочу сказати нашим людям, що зараз, як ніколи, допомагаючи один одного, ми повинні допомогти нашій українській церкві. Бо разом з нашими священнослужителями ми допомагаємо нашим Збройним силам. І наша українська церква стала першими допомагати Зе Се У. Об'єднуємось і приходимо до української церкви, церкви нашого українського народу. Дякую вам, дякую вам за ваші добрі справи.
Дякую вам.
Хай вам Бог допомагає, хай всім нашим українцям допомагає Бог і всіх зі святами.
Всі разом дякую.